Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». Українці – це європейці. Але, так сказав в одному з інтерв'ю захисник Маріуполя, військовослужбовець, азовець, історик на позивний доцент Владислав Дутчак. Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Владиславе, я спеціально не продовжував цю тезу, аби ви її продовжили і пояснили, що вона означає, що ви хотіли цим сказати.
Ви маєте на увазі ту фразу, яку я сказав, що українці – це європейці, але вони дикі?
Так.
Дикі в тому сенсі, що справжні і люди, які готові стояти за свої права і за свою землю, тому що, на жаль, як показує сучасна історія, не всі європейські народи можуть за себе постояти. Українці за себе можуть це зробити.
Враховуючи сьогоднішній контекст, то можна сказати, що щодо українців це поняття, воно має хороші характеристики.
Хороші характеристики, тому що протистояти такому ворогу, яким є росіяни, можуть лише ті люди, які можуть на агресію російську відповісти справедливим гнівом, який є у наших бійців. Тут розумна така агресія, керована агресія, вона якраз є дуже доречною. І знов-таки скажу, нашим цивілізованим сусідам, можливо, це не зрозуміло, тому що їх ця війна не зачіпає. Поки що. Треба швидше це зрозуміти і повертатися до славних традицій європейського лицарства.
Ви пройшли полон, були в Оленівці, чи можете про це говорити?
Можу.
Для вас, наскільки цей досвід був травматичним? Поділіться, як вам вдалося його пережити?
Те, що відбувається зараз в Донецьку, те, що відбувається в Таганрозі і в інших місцях ув'язнення, це жахливо. Це катування, це тортури, це смерть.
Тому, власне, я можу про це говорити. Дійсно, в Оленівці було важко, в Оленівці було дуже незадовільне утримування, харчування, неналежний догляд за нашими пораненими. Врешті-решт, в Оленівці була страшна трагедія, коли підірвали барак, так званий 200. І 54 наших бійці загинули, і більше 120 отримали поранення різного ступеню важкості, більше 70 дуже важкі поранення отримали. Але саме утримування, воно не порівнюється з тим кошмаром, який зараз, і який потім відбувався з тими людьми, які залишилися, які не пішли на обмін. Ми повинні це пам'ятати і розуміти, тому що, повторюю, при кожній зустрічі публічній зараз і в публічну площину намагаюся це донести. З 6 травня 2023 року, рік і більше 2 місяців в обмінах жодного бійця Азову. І цих людей, наших побратимів, потрібно рятувати. 6 травня 2023 року був крайній обмін, де були азовці. Ми маємо уявлення, в якому вигляді зараз, в якому стані перебувають наші бійці. Недарма Росія не допускає міжнародні організації і Червоний Хрест до наших військовополонених.
Якщо глянути на історичний погляд, то такий теракт, з яким можна порівняти подібні такі звірства, відбувалися раніше.
Масові страти військовополонених для Росії – це норма, для радянської Росії це норма. Тому, власне, вжахнутися світ повинен і зробити певні висновки, але ж ми бачимо знову, що світ, він не бачить ці трагедії. Такі потужні міжнародні організації, як Червоний Хрест, як Організація Об'єднаних Націй, вони виступають в цьому нерівному двобої України і цього монстра, цього покруча ідеологічного, яким є зараз Російська Федерація. Вони просто спостерігають і в кращому випадку виступають статистами і тими, хто фіксує злочини. І то далеко не всі. Але ці організації так і не спромоглись за більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення назвати країну вбивць. Країною вбивць, країною терористам. Дуже важко зараз міжнародним цим високошановним інстанціям говорити правду і вимагати доступу до наших знову-таки військовополонених. Я впевнений, що важелі для впливу є навіть на таких агресорів, яким є Росія, тому що давайте згадаємо, який був Радянський Союз, Цей монстр, який напав на Фінляндію, але ж все-таки не забракло у тодішніх політичних очільників цих організацій сміливості і із Ліги націй Радянський Союз виключили. А що ми зараз спостерігаємо? Ми зараз спостерігаємо, що Росія вже другий раз поспіль головує в Раді безпеки ООН. Ну, це нонсенс, такого не має бути.
Перебуваючи в полоні, з вами проводили спілкування, допити та прес-конференції. Як ви вважаєте, чому їхня пропаганда ламалася об ваш розум, об ваш інтелект, об ваш досвід? Зокрема, вони намагалися з вас розробити, як вони кажуть, неонациста, пробували на вас таке кліше нав'язати, але їм це вони не змогли це зробити.
Ну, проблема насамперед була в тому, що ці люди абсолютно не підготовлені, які приїжджали, вони не володіють фактажом, вони не в матеріалі, вони плутають націоналізм, нацизм і фашизм. Людина банально просто плуталася в датах, вона плутала особистостей. Там, ну, наприклад, Євген Коновалець і Сціборський – це для них була одна людина. Тобто, ну, і так доходило до комічних ситуацій, коли там, наприклад, один із представників цих, ну, скажімо так, так званих журналістів доставав із скриньки прапор, і це був прапор карельського народу, він такий зелений із хрестом, і він урочисто оголошував, що це прапор ісламських найманців. Ну, це при тому, що на прапорі був хрест. І так вони сідали в калюжу регулярно. Вони їхали з завданням зняти фільм про нациста, якогось фашиста, маньяка. І коли спілкуєшся і нормально, рівно, і доводиш свою аргументацію фактами, то це заганяло їх в глухий кут. І саме головне, що вони зрозуміли в кінці наших діалогів, що все-таки українці і росіяни різні. Різні народи, різна ментальність абсолютно. І навіть ми дійшли до того, що колись один із офіцерів сказав мені там: а напишіть, чим відрізняються росіяни від українців. Ну, я накидав, там, зараз не пам'ятаю, там, здається, 4 чи 5 пунктів саме головних. Але саме головне відмінність була в тому, що українець індивідуаліст, росіянин – це людина общини, українець сподівається на себе і розраховує на державу як, скоріше, інструмент, який повинен захищати і допомагати в чомусь. Але якщо ця функція не виконується, то українець сам бере на себе відповідальність. А росіянин, він повністю готовий пожертвувати своєю свободою своїм волевиявленням заради держави, яка повинна все за нього вирішувати. І барин придет, все рішить. Українці ні. Свобода — наша релігія.
У вашому світогляді, що можете сказати, яким склався погляд на росіян? Які ці люди, ну якщо їх можна людьми назвати?
Ви знаєте, ще, можливо, до теракту в Оленівці ще був у мене в моїй свідомості якийсь розподіл на добрих і злих росіян, на хороших русських. Але пізніше прийшло усвідомлення остаточно, що всі несуть відповідальність за те, що зараз відбувається в Україні, всі росіяни, незалежно від того, чи він носить автомат Калашникова і стріляє в наших бійців, або скеровує ракети на наші мирні міста і села, але і ті люди, які голосували на виборах за вічного їхнього президента, або не виходили на акції протесту. От тому, власне, що можна сказати? Ну, це ворог. Ворог, але не потрібно просто, щоб лють затьмарювала нам наш холодний розсудок. От, і ми повинні діяти і захищати свою країну.
На ваш погляд, чи є щось, чи що таке в Україні ви можете назвати таким, що ну, дуже неправильно ми робимо?
Саме неправильне, що ми зараз робимо, це те, що зворотнє, те, що ми робили правильним в перші дні вторгнення. Максимальна консолідація суспільства, єдиний ворог, єдині цінності, які потрібно захищати, усвідомлення того, що ми єдиний народ. Зараз те, що ми неправильно робимо, це те, що ми поділяємо суспільство на хороших, поганих, ухилянтів, військових тільки, тому що нація повинна бути єдиною. І в нас лише один шлях перемогти цього ворога, який нас чисельно переважає, який переважає нас військовим потенціалом, це демонструвати єдність. І тут я повторюсь, я в одному із своїх інтерв'ю казав, що українська нація переможе в цій війні, якщо умовно в одній розстрільній на штурм посадки буде йти син вчительки сільської і син народного депутата України. Тільки так ми зможемо перемогти. І кожен на своєму місці повинен прагнути перемоги і допомагати. Хтось на фронті, хтось в тилу, хтось навіть за кордоном.
Дякую вам.
Ненароджені для війни. Таку документальну виставу привіз у Луцьк заслужений артист України, а з 2022 року військовослужбовець Євген Авдєєнко. Вітаю вас. Євгене, розкажіть, про що ваша вистава, про кого вона і який зміст її ви приносите сьогодні для лучан?
Про життя моїх побратимів на війні.
Так, я не народжений для війни. Так ніхто з вас не народжений для війни. Але ми маємо її відпрацювати. Бо інакшого вибору, на жаль, у нас немає.
Можливо, це там є смішні, можливо, сумні історії. От. Головне, що це про людей, про їхнє життя на фронті, на війні. Вистава, мені здається, на мою думку, вона не для військових, тому що вона про війну, і коли військові приходять, мені здається, що вони коли це побачать, вони це, можливо, проживали подібне щось, можливо, щось ще було, якийсь ще більший треш, знаєте, якісь більш драматичні або інші події. А от головний глядач, як на мене, це цивільні люди.
Ми 2 доби стріляємо по кацапах, вони теж по нам, ну це війна, це нормально. Стріляємо 2 доби, а в цей час мої побратими десь там, в якихось підвалах, ангарах, що роблять? Правильно, начищають снаряди. Ганчірочка, соляра і начищаємо снаряди.
На фронті, в армії такі ж живі люди зі своїми якимись переживаннями, зі своїми болями, коханням, розчаруванням, з гумором. Є у мене там навіть такий текст. Цивільні люди, ну, в більшості своїй от думають, людина потрапляє в армію і це одразу смерть. Ні. Ні. І ці історії, до речі, от ті, які будуть сьогодні, і які ми не встигли або не змогли зробити, тому що історій у нас було сотні. Сотні у нас, як я й кажу, зі сцени у нас тисячі людей в бригаді, тому а це кожна історія, це фільм, це книга, тобто кожна людина – це історія. Ну, плюс ми цією виставою також, ну, звичайно, ми збираємо кошти на потреби нашої бригади.
У 22-му році, певно, чи не всі українці поривалися захищати Україну, хтось вступав у лави тероборони, ЗСУ, волонтерів або закривав ті ділянки економіки, які були у критичному стані, зокрема логістика. Ви для себе обрали шлях вступити у лави оборонців України. Пригадуєте тоді ваше рішення, ваша мотивація, що вами тоді керувало? Розкажіть про свій вибір.
Я готувався ще раніше.
Коли я був ще актором, коли працював в театрі, там в одному, в другому. 24 числа я все зазвонився з хлопцями і поїхав на ту точку, де мені сказали. Я так потрапив в Добробат і пробув там перших 2 місяці в Добробаті, а потім вже повернувся. Мене запросив мій друг ССО «Азов Київ», запросив в артилерію. Одразу я потрапив до нього в батарею, і за 3 тижні я став артилеристом.
За цей час як змінилася ваша сім'я? Це складний період, коли ви на відстані. Як долаєте труднощі, можливо, якимсь досвідом своїм поділитися?
Дуже складний. Ну, я не бачив дружину з 24 лютого 22 року, а побачив я її 30 жовтня 23 року. Це було тяжкувато дивитися, як дорослішають твої діти в цих кружечках, знаєте, в тому ж Telegram там і так далі. Місяць якийсь і трошки накриває, тому що ти просто бачиш на екрані і все, і аж живого спілкування обійняти ти не можеш.
Вам мистецтво якось допомагало на війні?
Допомагало. З акторського перенеслось в комунікації з людьми. Тобто легко мені було з ними якось спілкуватися, знаходити якісь теми. Плюс дуже багато хлопців, побратимів, які взагалі, вони, для них було це просто що, артист, там ще якесь звання, з Києва. Ну, тобто, і, ну як, <laughs> я їх там десь щось, десь сміялись, щось, якісь історії. Ну, тобто включалася якась акторська штука, коли ми відпочивали.
Сьогодні мистецтво, на ваш погляд, чи правильно рухається, чи таким воно є, яким має бути у час війни, і, можливо, скажете, яким воно має бути вже після війни?
Складне питання, про це можна довго говорити, але з війною, парадоксально, але є позитивні якісь зрушення, так? От. Ну, я в плані як про театральне мистецтво. Я не так багато знімався в кіно, і я хотів би позніматися в хорошому українському кіно.
Як ви вважаєте, щодо українців, багато спілкуєтесь, ви в різних містах, бачите воїнів з різних регіонів, волонтерів, цивільних. Якими ми стали за ці фактично 3 роки повномасштабної війни? І якими нам треба ще стати, щоб все-таки здобути нашу мріяну перемогу?
Нація прокинулась. Та пасіонарна частина нації пішла на фронт.
В армії можна працювати. Бонусом ти отримуєш почуття приналежності, привід для самоповаги, пільги та статус.
Якщо ми не будемо захищати свою батьківщину, то ну хто ж її ще буде захищати? От. Ну, але я вважаю, що в 22-му році нація насправді прокинулася.
Життя це те, що належить саме нам, розумієте?
Тому його потрібно прожити гідно, коли потім, коли десь там вас зустріне Бог, щоб ви подивилися йому в обличчя з легкою усмішкою і гідністю. Я люблю вас, люди. Слава Україні!